У нас і до 50 років була ще церква. Бо я в 53-му році брала шлюб ще в церкві. Потім вже нас закрили. Церкву не було, дуже нам горе велике було. Ми ходили по чужих селах, до церкви, бо ми хотіли помолитися, віддячити Богу за те, що ми живемо на білому світі.
Я ще знаю стару церкву, ту, що була дерев'яна там на горбику, там так і кажуть, попів горб. То там та церква була така обмурована, кругом, а кругом церкви було не так, як тут, але кругом так було, що ховатися було так, як в дощ, що так кругом церкви я ще добре знаю. О, і носили Пасху святити, то мене тато носили, то я знаю ще це все.
А там старі, то народу було багато, так що не треба було палити ні тих конвертів, но роздягалися, тісно було в церкві старі, тільки було багато ходили до церкви.
Церква у Дашківцях була здавна Свято-Успенською. Про це читаємо у капітальному дослідженні приходи Подольської єпархії церковного історика Юхима Сіцінського. В середині XVIII століття храмова будівля була убогою, накритою соломою. Проіснувавши трохи більше 25 років, вона згоріла. Стараннями прихожан за 2 роки побудовано новий храм. У 1784 році він освячений на честь Успіння Пресвятої Богородиці.
Ти вже прийшла як совєтська власть, ти вже не було цього нічого. Ти вже а тут вже потім прийшли ці, дали вже німці приїхали, дали нам школу построїли, були вони з тої і ще одну построїли школу. То ми з тої школи поробили класи, а потім вже як ми зробили церкву з тої.
з тої хати. А потім вона почала валитися, і вже тут почали і строїти цю церкву. Ну там ми дуже наробилися. Всі люди ходили, мастили і робили.
Дуже, як не було церкви, дуже нам велика була біда, не було чим їздити. Транспорту тоді ж не було так, як тепер. Ми пішки ходили, і Пасху святити, і так ходили до церкви, і опаздували до церкви. Але ми хоч тільки хотіли, щоб хоч прийти до церкви і Христа поцілювати. І то ми Богові були вдячні за це. Але ходили люди. Багато з села ходило люди, до бару їздили, в Карачеївці їздили, де були церкви, в Зіньків їздили. Кругом їздили, де церкви знали, ми ходили, і я ходила теж.
Станем пред Царицею Небесною в скорби неутешные своей. Радуйся, невеста не небесная, радуйтесь, молящиеся ей. Радуйся, невеста не небесная, радуйтесь, молящиеся ей.
В нашому храмі є дві чудотворних ікони. Насамперед, це є наш такий местопочитаємий святий цілитель Пантелеймон, якого ми святкуємо 9 серпня. З усієї округи люди сходяться на це свято для того, щоб помолитися перед святим цілителем Пантелеймоном і попросити, щоб по його молитвах Господь нам ісцелив як і тілесні сили, так і душевні.
Село Дашківці, що на Віньковеччині, розташовано у невеличкій балці при витоках річки Нелядової, що впадає у Дністер. Поселення межує з Летичівським повітом і відстоїть від повітового міста у 23 верстах на північ. Так описує географічне становище Дашковець Юхим Сіцінський. За словами історика, місцевість ця здорова, принаймні була такою до революційних катастроф 1917 року.
Вперше про Дашківці згадано в архівних документах, яке датовано 1493 року. В даний час, в поточному році, Дашківцям виповнилося 518 років. Прекрасне село, мальовниче село на Поділлі.
Дашківчани займалися землеробством і садівництвом. Садівництво давало доволі добрі доходи, і селяни мали гарні сорти сливок, груш, яблук. Перед початком ХХ століття, пише Сіцінський, у Дашковецькому приході проживало 2114 душ обох статей. Серед них православних 943 мужчин і 944 жінки. За 100 років людей лишилося на тисячу менше.
На території сільської ради проживає 1115 людей різновікових, як і пенсіонери, так і молодші діти. В школі навчається 149 дітей. Народжуваність у нас в цьому році народилось 10 діток, а померло 28 людей. Це говорить, що йде смертність більша від народжуваності майже у 3 рази.
Тяжко, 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 бо того, що нема здоров'я. Я одна пенсіонерка. О, дочка то без роботи, дитина ходить в школу. О, ну, зяті, вони з зятем віддільно живуть від нас на найманій квартирі, бо ми не можемо владнувати між собою.
І в нас є ще чудотворний образ Пресвятої Богородиці Всескроящих радостей, який був подарований більше 100 років назад святим праведним Іоанном Кронштадтським у городі Кронштадті біля Санкт-Петербурга. Цей житель із Кронштадту приніс пішки цю ікону, і зато цього жителя боліли ноги. І він знав, що святий Іоанн Кронштадтський ісціляє по молитві. Поїхавши до Іоанна Кронштадтського, святий благословив його ікону і сказав: донесеш її ікону до свого села і получиш ісцілення.
Як строїла я цю хату, то 3 дні в болоті яму місили. То було по 20 душ, побільше, навіть до 30 душ. Хоч зварила картошки, там помідори, чи там огірки, чи що, і так обходилося. А тепер столи гнуться від їзди, а радості нема. Нема радості. Бо якісь болізні, бо якісь трагедії, бо в кожного щось є. Нема такого, щоб не було в когось якоїсь біди.
Дійшовши до Києва, він вже почув ісцілення в ногах. Він забув, що в нього хворі ноги. І ця ікона до сьогоднішнього дня знаходиться в нашому храмі. Це є наша скарбниця. Кожна людина, вона має можливість прийти, приложитися до ікони Божої Матері і попросити, щоб дійсно Матір Божа сохраняла, допомагала і посилала все необхідне в нашому житті.
Радуйся, нам радость подающая, Верных благодатью осияй, никого еще к тебе грядущего не отвергла радости моя, никого еще к тебе грядущего не отвергла радости моя.
Церква після довгого гоніння і довгого переслідування почала розквітати. І церква починає в людському житті відігравати велику роль. І кожна людина, приходячи до церкви, вона знаходить утішення. В Священному Писанні святі отці говорили, кому церков не мать, тому Господь не отець. І тому церква являється кусочком неба на землі.
Ось із цієї хрещанської купелі нинішні дашківчани розпочинають свій земний шлях до вічної вітчизни, яка зветься раєм. Отим раєм, що його втратили праотці роду людського – Адам і Єва. У Євангелії Господь Ісус Христос стверджує: хто не народиться від води і духа, не увійде в Царство Небесне. І скільки ж їх пройшло повз небо за радянських часів, коли каменярі комунізму руйнували храми. Сьогодні уже чимало людей зрозуміли, яке це щастя бути записаними ангелами у книгу безкінечного життя, де немає ані хвороб, ані печалі, ані смерті.
Я трохи змінився, я не став такий вульгарний, трохи задумався над собою, трохи, я кажу, успокоївся. Душевний спокій приобретаєш, коли на службі. Мені подобається в церкві бути, на службі в алтарі. Особливо в алтарі, це священне місце. На землі такого не знайдеш.
Господь після свого славного Воскресіння своїм учням заповідував, що вони йшли, навчили всі народи і хрестили їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тому православна церква До сьогоднішніх днів від самого Господа виконується велике таїнство крещення, через яке людина омивається у святій воді і може надіятися на милость Божу і на Царство Небесне.
На деякі речі іначе дивишся вже. Коли раніше їх це тривожився, що приймав до себе, зараз вже такого, так треба, хай так буде, воно прийде, воно минеться. Якось спокійніше вже реагуєш на все. Ну, а коли вже, я кажу, з Богом, зовсім іначе легше. Багато не замічаєш, багато попускаєш, багато прощаєш. Таке було б не простив би, обіжався, а так, а хай буде.
І слава Богу, поля наші засіяні, не пустують, буранами не ростуть. О, ну, звісно, що трошечки з нами пізно розчитуються паями. Вже всі села порозчитувалися, а наш ще не розчитався, дає нам пізніше. Не знаємо, чим вони мають з нами розчитуватися, чи привезуть, казали, обіцяли нам пшеницю, бо всі люди хочуть зерна. Кукурудза є кукурудза, а пшеничка є пшеничка.
Хто в нас є на вулиці? Той операцію зробив серцю, а тому ще щось, а тому ще щось. Ти що? А я от лишилася тепер сама одна. Кому я? І до дітей не підеш, бо у кожного є своє, і там нема десь подіти, бо ті квартири тепер які. І тут сама. Ти, яка мені радість?
А так що, коник є. Слава Богу, є в селі тракторі. Є кому, от приїхав сьогодні, зворав, лиш би копійка була, то можна жити. Тільки треба копійки. О, ну, чоловік ще до пенсії йому 3 роки, а роботи нема. Та й живемо на одній пенсії. А нічого, помаленьку, помаленьку викручуємося. То помаленьку викручуємося. Аби не гірше. А так ще, слава Богу.
У сучасному реформованому українському селі жити нелегко. Це по-європейськи кажучи. Здається, що нібито саме про українське село написано в книзі «Буття». У поті чола свого будете здобувати хліб свій, а земля вродить вам терни і полову. Так може і не треба шукати долі в цьому світі?
Іначе дивишся на ці всі негаразди державні і все.
Колись воно все одно може буде краще, якщо всі вернуться до Бога.
Але слава Богу, є молоді діти вже, певчі молоді, хор молодий, і з Вослама приходять, і наші молоді певчі співають. Люди радуються.
І дякуємо Богові за все. І батюшко у нас дуже добрий. І ми дякуємо, щоб він нас довів своїми молитвами до спасіння.
В сьогоднішній день багато людей без церкви не можуть знайти щасливого життя. І в сьогоднішній день люди приходять до священника за порадами, приходять за молитвами, просячи їх. І саме головне, люди, священники, церква починають об'єднуватися, як воно завжди було і як должно бути.
Свято-Успенський храм села Дашківці відновлений у 1996 році і постійно прикрашається завдяки меценатам, які прийшли у світ Божий в Дашківцях. Вони також впорядкували 3,5 кілометри сільських доріг, що потопали в болоті, були розриті вибоїнами. Вони побудували будинок культури, фельдшерсько-акушерський пункт. На внутрішні оздоблювальні роботи ФАПу витрачено 160 тисяч гривень. 1,5 мільйона гривень пішло на водопостачання та опалення села. Так відроджена віра надихає заможних дашківчан на благодійні справи.
Нашими прихожанами являються благодійники наші, виходці з нашого села. Це є Бондар Віктор Васильович, Микола Васильович Шпак, які і прихожани цього храму, і вони являються нашими благодійниками, які не стоять в стороні, а дійсно дбають про красоту нашого храму, який символізує серце кожного прихожанина нашого села.
А це ж благодаря Василю Федоровичу і Миколі Васильовичу, то це ще їм благодаря, що вони ще трошки дбають про село, ще знають, що вони тут родилися. Та що вони знають, що вони тут родилися, то може заради того, що. Бо так чужі ніхто не кожен про себе дбає. А вони ще трошки споминають, що були тут в дитинстві.
Радуйся, земле обетования, слышишь Как тебе народ поет. Радуйся, погибших всех взыскание. Радуйся, взыскание мое. Радуйся, погибших всех взыскание. Радуйся, взыскание мое. Радуйся, владычице державная, Церковь православная, взыграй. Радуйся, надежда православная, не остави мой погибший край. Радуйся, надежда православная, не остави мой погибший край. Слушая акафистное пение, вспомнил, чем дышал и как я жил. Радуйся, души моей спасение. Да не получу, что заслужил.